Ліфтові шахти можуть слугувати смітником, так вирішили деякі мешканці будинку, що на вулиці Мазепи 262 в Коломиї. Років 10 тому ліфти у цій багатоповерхівці ліквідували, а натомість люди почали викидати туди непотріб. Сміття назбиралося вже чимало, але час від часу курці ще й кидають туди недопалки, тому вже не раз за цією адресою доводилося виїжджати МНСникам. 2 дні тому історія повторилася. Рятувальники обурені, адже тут причина тільки одна – людська недбалість.
Будинок на Мазепи 262 в Коломиї у свій час належав потужному підприємству деревообробному заводові. На той час ДОЗ силами власного будівельно-монтажного управління побудував для своїх працівників три такі гуртожитки сімейного типу. На заводі мали навіть свій ЖЕК, який і обслуговував будівлі. З часом все змінилося. У середині 90-х підприємство почало занепадати і через кілька років ДОЗу не стало. Гуртожитки планували перевести на баланс міста. Але за роки бюрократії та різної паперової тяганини і звичного на той час процесу «купи-продай» стало незрозуміло, кому що належить. Так про будинки й забули. Люди жили згідно із вимогами часу, потихеньку квартири приватизували, поробили сучасні ремонти та пристосувалися до проблем. Оскільки за ліфти від заводу перестала надходити оплата, років 10 тому їх демонтували. Згодом, як розповідають мешканці, на заводі створили кооператив, куди люди й сплачують за використані комунальні. Стати самостійними не можуть і дотепер, хоча звертаються і пишуть до влади та депутатів різних рівнів. Не вдалося дізнатися багато й нам. У всіх службах їх називають будинками, що зависли у повітрі. Але з часом негаразди таки обсідають ці гуртожитки. Одна з проблем наступна. Через відсутність ліфтів у шахтах люди зробили смітники. Туди скидають різний непотріб. Звідти почав поширюватися їдкий сморід. Мешканці кажуть, додало проблем ще й те, що десь 2 місяці тому невідомі розбили двері запасного входу. І тепер у будинок можна зайти ззаді, а там затишне місце, сховане від людських очей. І збирається на посиденьки попити, покурити тут регулярно. Недопалки часто летять у ліфтові шахти. Тому вже не раз за цією адресою доводилося виїжджати МНСникам. 2 дні тому історія повторилася. Рятувальники обурені, адже тут причина тільки одна – людська недбалість.
На місце пожежі виїхало три пожежні автомобілі. Наш підрозділ вже теж неодноразово виїжджав. Це є один із проблемних будинків в місті Коломия. Хотілося б, користуючись нагодою, ще раз застерегти громадян, щоб вони не робили такі звалища сміття там, де вони живуть, а також попередити згідно безпечної життєдіяльності, щоб, Боже борони, туди не впала чи дитина в цю яму і так далі. Її необхідно закрити.
По даній пожежі, коли ми прибули, полум'я як такого не було, але була дуже сильна задимленість, і це створило по всьому будинку дим, людям приходилося відкривати вікна, а це в свою чергу, самі розумієте, є люди перестарілі, маленькі діти, тому загроза була навіть, що когось можливо доправити в лікарню. Даний будинок є дуже небезпечний в цьому випадку, вже протягом, як сказав Андрій Петрович, протягом багатьох років ми сюди виїжджаємо. На жаль, такі будинки не поодинокі в місті Коломия. Що стосується іменно ліфтних шахт, які забруднені, також підвальні приміщення по всім місті Коломия забруднені, і дуже часто виникають пожежі. І саме цей дим дуже шкодить людям, люди жаліються, просять, щоб ми приймали міри. Звичайно, ми приймаємо міри, якщо цей будинок відноситься до комунального підприємства «Житлоінфосервіс». А в даному випадку ми зараз стараємося вияснити, чий це будинок, на чиєму балансі і у кого можна спитати. Надіюся, що в цьому нам допоможе влада, а також керівництво заводу, який цей будинок раніше колись належав.